І в українського народу сформоване стійке, як знаєш, як у собачки Павлова, от те, що там е, той світильничок е, включали і давали їсти, а ти заходиш на міністерську посаду, значить, будь красти.
Ну і зараз. Зараз так само.
І там переконати когось дуже буде непросто, так би мовити, щоб як же ж це зробити. Так от, ну, не красти, хай там з ними НАБУ розбирається, а от чи там якісь соціальні психологи. А яка має бути зарплата? Чи система оплати праці міністра, щоб вона його мотивувала, ну і не споку... бодай не уводила в спокусу таку, щоб вже треба було вкрасти аж бігом так.
Ну тут різні шка, шкали, шкали оцінювання можуть бути, і різні підходи. Хтось навіть каже про В В П України, що треба орієнтуватись на В В П України.
Ну, логіка є, певно.
От на яку частину, яка не сіру, білу.
Ну, навіть, хорошо, давай з сірою порахуємо.
От. Мені здається, що найбільш зрозумілий для мене варіант – це ми беремо е, країни, які там на, є нашими сусідами по ен ес о і, ен ес о джі, тобто Угорщина, Польща, Словаччина, Румунія, без Молдови.
Ага.
От. Е, беремо зарплати їхніх міністрів.
А чого без Молдови? Перепрошую.
Добре, хорошо, з Молдови.
Молдову теж можна. Там ціни на газ е, вищі, і тарифи там вищі.
Да, більше, більше, більше.
І на електрику.
Тарифи вищі. Ну, хорошо, з Молдови. Тоді беремо Молдову без... От. І всі ці країни додаємо зарплати, ділимо на п'ять, виводимо середнє, і от вам зарплата, е, заробітна плата нашого топ-менеджера.